Ямпільщина відома своїми талановитими людьми, багатою культурною історичною спадщиною, збереженням і примноженням давніх ремесел та промислів. Не випадково освітня подорож Вінниччиною в рамках проєкту «Міфологізація Трипілля» пролягла через благословенний край легенд, пісень і сонця. Першою гостей зустрічала Клембівка, славнозвісне село, відоме своїми митцями, вишивальницями, художниками, поетами і співаками. Тут багато людей знаходять себе у різних видах творчості. Творіння їх рук, у які вкладено Божий дар, талант, помножений на працелюбство, тепло душі і серця, вражають своєю неповторною красою. А майстерність митців – предмет вивчення і захоплення для шанувальників, для усієї громади та гостей нашого краю.
Ми просто отримали, ну, незабутнє враження від того, що побачили в Клембівці. Я не перший раз в Клембівці, але, чесно кажучи, вперше побачив Клембівку якраз з такої точки зору. А що ми робимо? Це проект, який ми хочемо, ми хочемо зробити матеріальну і нематеріальну спадщину тією основою для розвитку сільських і невеликих міських громад. Ми знаємо, що війна сьогодні йде за культуру. Ми це знаємо як ніхто інший, тому що ми з окупованої території Херсонщини, і для нас це дуже важливо. Ми розуміємо, наскільки культура є важливою для нас, для українців, щоб ми могли зберегти свою ідентичність. Наш проект, який ми робимо, «Міфологізація Трипілля», це про те, як би через культуру, через оцю наш дуже давній код, який ще запропонували, скажімо, колись трипільці, які сьогодні відтворюють ваші клембівські жіночки на своїх сорочках, на своїх рушниках. Це дуже важливо, тому що ми це почули з вашого фільму, це не то, що ми придумали самі. І для нас зараз дуже важливо, щоб оця культура не вмерла, щоб не вмерли оці, не, не пішла вона з останніми представниками цієї, скажімо, культури, з цими майстрами, які, на жаль, відходять, але це люди, які унікальні речі за собою деколи забирають. І тому ми захотіли зібрати цих майстрів з усієї України і показати їм, наскільки красива культура України. І от Клембівка, вона ще раз показує, що просто нам потрібно правильно глядіти ті речі, де вони є. Тому що деколи ми навіть не розуміємо, наскільки це всі речі є важливими, понімаєте? Ми коли тільки починаємо розуміти, що ми можемо завтра, післязавтра це втратити, ми починаємо за це думати, якось, знаєте, боротися. А до цього у нас там таке враження, що так воно і раніше в нас було, і раніше в нас ці жіночки вишивали. І оці речі, які ми можемо втратити, Це, мабуть, саме дороге, за що зараз хлопці наші вмирають. І ми не повинні тоді цього зробити. Ми повинні зробити так, щоб це було таким, знаєте, вражаючим наслідком того нашого повернення до нашої української суті. Розуміння того, що ми ради цього воюємо зараз за свою країну вже третій рік, а взагалі, якщо враховуючи з дві тисячі чотирнадцятого, то вже більше десяти років. Тому нам дуже приємно, що ми це зробили. Я хочу вам сказати, що ми зараз плануємо, ми дуже плануємо запустити цю тему тут. Ми хочемо відновити це. Ми привеземо сюди, в Клембівку, ми привеземо вісім майстрів, які будуть працювати тут і вчитися у ваших майстрів. Ми привеземо в Бушу вісім тка... представників, хто хоче відновити ткацтво, і вони будуть вчитися в Буші, як відновлювати ткацтво. Ми хочемо розпочати цю ідею, і щоб не тільки в Клембівці чи в Буші, там, а в кожному селі українському появились майстри, які би гордилися тим, що вони знають, і щоб ми приїжджали до своїх витоків в своє село, і, знаєте, там, щоб оце е, мамину сорочку е, пригорнув до серця, щоб ми могли це робити в кожному селі, не тільки в Клембівці. У цьому є наша ідея цього проєкту.
Ямпільська громада входить до агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері. Сюди завжди із задоволенням приїздять гості. Тут є що побачити, є чому повчитись, і розвиток туризму – один із важливих напрямків роботи в громаді.
Ну, ви знаєте, що проект започаткований не сьогодні. Він започаткований в нас уже, що це ми вже? Ми в проєкті вже всього більше року. О, і ми працювали, і в Умані були, і відвідували і територію Томаш, Томашпільської громади, і е, громади Черкаської області, е, дивилися на їхні напрацювання, дивилися на їхню історію, дивилися на їхні можливості. І зрозуміло, що зразу ж оцінюємо і свої можливості. В кожного села, як і в кожної е, району, в кожної країни є своє щось. Клембівка безпосередньо це, зрозуміло, вишивка. Ми навіть слухаємо ту пісню, де народились хлопці з кельми в руках, а дівчата з голками, то ми зразу розуміємо, що дуже гарні мулярі і дуже гарні вишивальниці – це саме тут. Якщо ми візьмемо інший напрямок, то в нас в кожному селі є якісь свої надбання. Те село славиться піснею, те славиться художньою творчістю, те вишивкою. В кожному в нас собі є своє. Саме Клембівка – це вишивка, і ми будемо пропагувати. Тим більше ви бачите, звідки воно бере коріння. Ми говоримо про трипільську культуру. Треба навчати молодь, треба показувати іншим людям, треба розвивати. Це пропагування нашого краю, нашої історії, нас самих як людей. Тому ми маємо пропагувати, маємо відновлювати, відтворювати, навчати наших діток, щоб ми не забу-, не загубили все те, що над чим працювали наші бабусі, Наші мами і сьогодні всі люди, які тут проживають, і не лише тут.
З огляду на величезний творчий потенціал, в Клембівці планується створення Центру народної творчості, де історія поєднається з сучасністю і дасть поштовх розвитку майбутнього села, збереженню його самобутності, примноженню культурних надбань.
Це дійсно код, генетичний код, який передався від бабусь, прабабусь до наших дітей. Хочеться, щоб дійсно Клембівка мала ту славу, яку і мала раніше, щоб в кожній хаті була вишивка. Вишивка була для прикраси і для того, щоб людина могла працювати і заробляти собі на прожиття. Ще з більшим ентузіазмом хочеться відновлювати цю культуру, її розповсюджувати, щоб ніхто не міг її викорінити. Ніякий ворог не міг її викорінити. І якщо наші сьогодні хлопці здобувають нам волю і свободу своїм життям напередку, то ми маємо працювати тут і з голкою, і за верстатом, і цю культуру маємо примножувати, і взагалі маємо популяризувати. Популяризувати обов'язково і навчити своїх дітей, щоб вони це несли, несли і показували, що ми є справжні українці. Слава Україні!
Краса людських творінь вражає, а клембівські таланти захоплюють світ. Місцева вишивка відома на увесь світ, роботи клембівчанок здобували перемоги на міжнародних виставках, витончена техніка і орнаменти є предметом вивчення сучасних майстринь. Гості Клембівки, учасники проєкту «Міфологізація Трипілля», майстрині, власники зелених садиб, менеджери з розвитку туристичного бізнесу переглянули фільм про мистецтво Клембівки та мали можливість познайомитись з людьми, які примножують славу села.
Наші клембівські жіночки своїми невтомними руками створювали такі шедеври, які розійшлися, можна сказати, в багатьох і можна знайти у музеях і в колекціях у багатьох країнах світу. Вони закінчили природню академію. Їм кодом нації передалося оце вміння підбирати кольори і створювати якісь свої неповторні узори.
Немає України без калини, як і нема без пісні солов'я.
А ми народ, зернина від зернини, в біді і щасті ми одна сім'я.
Гості із захватом знайомились із культурною спадщиною Клембівки. Кожна творча людина неповторна, як і її роботи. У вишивці заслуженого майстра народної творчості України Марії Савчинської всі давні секрети клембівської вишивки. Художниця Ганна Лялька за життя стала легендою села. Вона створювала орнаменти і візерунки для виробів Клембівської фабрики вишивки, які отримували золоті медалі на міжнародних виставках.
Ну, я хочу сказати, що я пам'ятаю, відколи я народилася, то я любила малювати і вишивати. Так у мене мама, верстат у хаті був, вона ткала полотна, ткала рушники і вишивала. А я робила рисунки. І от бачите, як я, як я з квіточок. Не квіточка, а я до тої квіточки, до тої квіточки ось добавляю ніжки, до дівчинки спідничку, до хлопчика галіфе. І получився у мене рушник-танець. Там доріжечка така і на скатерки. Взагалі я любила це робити із самого дитинства. І я дуже рада, що мене направили іменно в Клембівку. А тут прекрасні майстри. Це не тільки моя заслуга, що це, а, а просто дуже, дуже хороші майстри. Я дуже рада, дуже ціню, що я попала у це село і дуже рада тим, хто зараз продовжує це робити. І дуже рада за цей музей, за цих працівників, які постаралися це зробити, цю красоту, тому що треба продовжувати. І я буду рада, що коли буде продовжуватися ця вишивка, я буду, я тоді вже буду спокійна.
Для клембівчанки Людмили Гогулан все її життя пов'язане з вишивкою.
Я все життя вишиваю. вісімнадцять років після школи пішла на фабрику. двадцять два роки була швея, там шила. А потім вже коли фабрики не стало, пішла на кирпичний завод. З кирпичного заводу пішла на пенсію і почала займатися вишивкою рушники. А рушники дуже вони популярні. У нас весілля роблять, хлопці в армії йдуть, забирають, ну, рушники розкупляють. А ще на домотканім полотні. Це ж усе домоткане полотно. А так, Просто люблю цю роботу, і вона мене успокоює, щоб яка була, чи, чи стривожена, чи пережила щось. Беру ниточку, сідаю, я вдумуюся в якусь ниточку, я успокоююся. У мене і бабуся вишивала, і мама вишивала, і я вишиваю, і це невістка, до, моя внучка вишиває, і її дівчатки, мої правнучки теж вишивають. Всі вишивають, люблять цю роботу. І не тільки вишивають, і роблять свічки вінчальні, і букети роблять на весілля.
В родині вишивальниці Галини Гаджук це мистецтво передається від покоління до покоління.
Ну, вишивати я люблю з маличку, з дитинства. Ну, щось получалося, щось не получалося. Низю тепер навчилася трошки шити. Вишила дочці блузочку, собі блузочку, внучці блузочку, одну і другу. А це ось старенькі мами мої кофти, бабчина сорочка давня, напевно, ще з дев'ятсотого року тисячу. Люблю вишивати. І хочу, щоб розвивалося воно все в нашому селі, щоб не падала планка наша, яка піднімається, щоб вона росла вгору, і щоб люди приїжджали до нас у гості, і ми щоб розвивалися як сучасна, хороша вишивка у нас, щоб розвивалася.
Цікаво, що сучасники відтворюють у вишивці і тему трипілля.
Я Лариса Жигульська. Проживаю в місті Житомирі, але я родом з Клембівки, і мене надихнула ця тема, яку організатори вирішили зробити про трипілля. І е, вирішила зробити таку схему, розробила схему низі, вишила, і думаю, що це, скоріше всього, буде як візитною карткою Клембівки, тому що ми живемо на території, де колись була трипільська культура, і предки нам дають знак, дають сигнал, щоб ми читали ці знаки, щоб ми відчували їх. І ці всі символи дадуть нам і всім людям захист, розвиток, енергію і силу.
Однією із родзинок клембівської вишивки є шиття білим по білому. Ця тема відтворена в імбирному печиві Олени Калітник, такому ж витонченому, як і вишивка.
Так, то спочатку друзям, а потім вже всі кажуть, роби, бо славно ти. І так вже там то хтось закаже, то на день народження, то ну, люблю це робити. Навіть не, не треба, я сідаю собі, нароблюся, прийшла в обід, і руки помила бистренько і собі сіла, і мені вже так хорошо, і не жарко, і все добре. Люблю, ну, я віддихаю, як роблю це. Віддихаю, я нароб, напечу їх і собі малюю, коли в мене є минутка.
Ну, люблю. Просто з білок із, з пудрою. О, купляла пудру, все, а бачу, що це, це длинна історія, то нема куди піти, я живу десь там аж в кінці села. І я собі цей, е, поняла, що е, самі робити. Самим пудру роблю, яєчко беру своє свіженьке, бо то переживаю, що нічого не було. А зараз ото перший раз купила, це знала, що сюди купила айсінг готовий. Ну, беру пакетики, таку чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну да, вручну і все, починаю малювати. Я, воно в мене в голові, я не знаю, що вийде, але я собі придумала, ага, так, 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 так хочу таку квіточку, а тут вже це придумала, це, це всі малюнки в голові, я не знаю, де вони беруться, ну Бог мені дає такі.
Особливою гордістю Клембівки є художники. Тут працює і дитяча художня студія, роботи її вихованців, постійні призери і переможці обласних, всеукраїнських, міжнародних творчих конкурсів.
Вчимо дітей зображати нашу, наші клембівські традиції на полотнах, вишивку, звичаї. Вчимо творити красу.
Вражень у гостей від побаченого в Клембівці було багато.
Приїхала з Вінниці, поруч по сусідству, але вишивка надзвичайно вражаюча. Тут просто предки дихають і надзвичайно тонка робота, то слів немає, якщо чесно.
Мене звати Олена Панчук, я з Хмельницького, майстер, я створюю іграшки, але вишивка тут взагалі неймовірна. Фільм чудовий, хочеться, щоб його бачило більше людей. Сльози були на очах від цього, цього рідного, душевного коріння свого. Ну, хочеться взнавати більше і навчитися це, ну, вишивати.
Клембівка мене, напевне, покорила. По-перше, своїм відношенням до традицій. Я ще не зустрічала такого села, де так трепетно відносяться до свого минулого.
І узори неймовірні, і вишивка неймовірна. Не знаю, мені дуже сподобалось, дякую.
Я шокована. Якщо чесно, я коли їхала сюди, я не зна... не була глибоко знайома із Клембівкою і, і з тим, що тут, що тут було і що тут є. Тому я просто вражена і, не знаю, емоції переповнюють.
Взагалі-то я тільки бачила по ну, інтернеті, в соцмережах ось такі красиві вироби, а насправді вживу я їх не бачила. Ну, це виглядає дійсно неймовірно. І я дуже рада, що я познайомилась з такою майстринею, як Калитник Олена. І я просто в захваті, взагалі в захваті від Клембівки, від вишивки, від майстринь. І дякую взагалі, що продовжуєте отаке ремесло. Дякую.
В Ямполі учасники проєкту відвідали музей образотворчого мистецтва, з цікавістю ознайомились з експозицією, а також відвідали майстер-клас знаної писанкарки Олесі Свистун. Частина її робіт, писанок і прикрас з них пов'язана з темою трипілля, тож всі із захопленням спостерігали за витонченою майстерністю талановитої співробітниці музею. В програмі освітньої подорожі також було знайомство з культурною та історичною спадщиною села Буша. Талановиті люди Ямпільщини готові навчати учасників проєкту, вони завжди діляться досвідом, навчаються й самі, і так і живе одвічна справа, національні ремесла і промисли, живе українська культура.